Всім привіт! Вітаю вас з Новим роком! Ви на каналі Надя про дівоче. Я Надя, і я тут ділитимуся з вами новинами і не тільки, які хвилюють мене як жінку. У мене нещодавно дуже підгоріло від того, що люди в інтернеті забодішеймили одну шикарну жінку, а саме Сідні Свіні. А, можу їм, звичайно, подякувати, бо це надихнуло мене вести ютуб канал, бо підгорає мене дуже часто. А, так от, в чому справа? Папараці сфотографували Сідні Свіні в купальнику у дворі власного будинку. Фотографії швидко розповсюджились інтернетом, що логічно, і тут відкрились ворота в пекло. Люди почали активно коментувати і оцінювати її тіло, і коментарі були в дусі «не така вона вже й сексуальна», «вона занадто велика, в неї жахливе тіло, вона погано дбає про себе». Ви бачили Сідні Свіні? Ось Сідні Свіні, і ось Сідні Свіні, і ось Сідні Свіні. Насправді, якщо будь-яку людину сфотографувати не дуже вдалому ракурсі з погано виставленим світлом, навіть най-найгарніша людина у цілому всесвіті буде виглядати не дуже. Бо так працює камера, так працює ракурс, вдалий чи невдалий, так працює виставлене світло. Ви тільки згадайте, як ми всі жахливо виглядаємо в дзеркалах примірочних. Бо там погане світло. А взагалі ніхто не має права приходити до вас в коментарі і казати вам щось погане про вашу зовнішність. Зрозуміло, що всі ми люди, і наш мозок працює так, що коли ми бачимо когось, ми розуміємо, подобається нам зовнішньо ця людина чи не подобається. Але поки ця оцінка ставиться в нашій голові, вона нікому не шкодить. Я можу мати власну думку з приводу чужої зовнішності. Чи маю я право підходити до цієї людини і в очі їй казати, що з нею не так? Ні. Так само я не маю права приходити в коментарі до неї і писати щось погане про її зовнішність. Так мало би працювати в ідеальному світі, але в реальному світі будь-яке ч**, яке має доступ до інтернету, може зайти і залишити негативний коментар під вашою фотографією. Там був ще один цікавий коментар, який, як на мене, пробив дно. Він дуже мене розізлив, і тому я на ньому хотіла би зупинитись окремо, але перед цим невеличкий ліричний відступ. Деякі люди можуть подумати, бо в мене в самої промайнула така думка, а навіщо взагалі про це говорити? Це просто коментарі в інтернеті від якихось нерозумних людей, навіщо на це звертати увагу? Але, по-перше, таких коментарів дуже-дуже багато, і на це складно не звертати увагу, навіть якщо ти е, публічна людина з високою самооцінкою. По-друге, Те, що я помічаю, насправді нам подобається і нам зручно думати, що це нерозумні люди залишають такі коментарі. Але це не завжди так. На жаль, чи на щастя, я не знаю. Це може бути дуже розумна, інтелігентна, освічена людина, в якої просто низька самооцінка, чи яка сьогодні, саме сьогодні почуває себе невпевнено. В неї був поганий день на роботі, вона прийшла додому, зайшла в інтернет, знайшла щось, куди може е, вилити всю свою жовч, і виливає. І до цього пункту в мене є дуже яскравий приклад, про який ви могли навіть чути. В травні минулого року, тут важно, директорка Київського інституту гендерних досліджень Марфа Скорик не дуже гарно, м'яко кажучи, висловилась про Юлію Тимошенко, не ту, про яку ви могли подумати, а ведучу ютуб-каналу Ukrainian R Q, якою я особисто дуже захоплююсь, бо вона неймовірно розумна. Так от, Марфа Скорик піддала сумніву компетентність Юлі, при тому не навівши жодного аргументу, а лише назвавши її красивулька з галасулькою. Угу. Тобто її єдиним аргументом був стереотип з дев'яностих чи з нульових, що якщо дівчина гарна, то вона тупа. Щось мені підказує, що директорка Інституту гендерних досліджень не дуже розуміється в темі внутрішньої мізогінії. І я ще раз наголошу, це директорка Київського інституту гендерних досліджень дозволяє собі такі висловлювання про інших жінок. То що ми хочемо від звичайних людей? По-третє, чому я щиро вважаю, що на такі теми важливо говорити, бо е, подібні коментарі в такій величезній кількості зазвичай відображають загальноприйняті тенденції з дуже чіткими посланнями е, всім жінкам. Тут я бачу два таких яскравих послання, в залежності від того, хто цей коментар залишив – жінка або чоловік. Насправді, що мені прикро, коли я передивлялась ці коментарі, по ніках не зрозуміло, хто їх залишив. Тому мені щиро було цікаво, там більшість коментарів від жінок чи від чоловіків, але я цього не знаю. Тому припущу, що там є і від чоловіків, і від жінок, кількість не знаю. Так от, якщо це коментар від чоловіка, то це послання. Якщо ти жінка, ти завжди маєш виглядати ідеально, щоб тішити мене своїм виглядом. Коментарі ж від жінок про те, що Сідні Свіні не гарна, це наслідок внутрішньої мізогінії, яка в свою чергу є наслідком дуже багатьох факторів, але конкретно в цій ситуації нам важливий один. Це занадто високі вимоги до того, як мають виглядати жінки.
Звичайні жінки дивляться на Сідні Свіні чи будь-яку іншу голлівудську селебу і бачать в них еталони краси, якими їм, скоріше за все, не бути. Мені теж не бути Сідні Свіні чи Марго Роббі. Але мало хто задумується, дивлячись на ці ідеальні фото з червоних доріжок, що це все світло, ракурс, зачіска, макіяж і гарний одяг. І жінки, які стомились змагатися за звання найгарніші груди, найдовші ноги, найгустіше волосся, бо тут насправді ніколи нікому не виграти. Вони поспішили нагадати Сідні Свіні, що вона теж звичайна людина. Так виглядає, ніби я непомітно для себе в цьому сторітелі стала на сторону коментаторів жінок. А насправді ні. Як я вже казала, ніхто не має права приходити до вас в коментарі і казати вам щось про вашу зовнішність. Просто я тут розказую про причинно-наслідковий зв'язок, і він насправді дуже сумний, тому є як є. Тепер до коментаря, який мене дуже вибісив. Звучить він так. Вона зовсім не сексуальна, вона виглядає як мама декількох дітей. А що не так з мамою декількох дітей? Ви бачили Катю Бльостку? В неї чотири сини. Вона виглядає шикарно. І це ж знову ось це послання, що ми завжди маємо виглядати ідеально. Я завжди маю виглядати так, щоб радувати око непонятних мені чоловіків. Ви, можливо, чули, що Марго Роббі нещодавно народила сина. І ось влітку в соцмережах почали з'являтись фото її вагітної. Я продивилась коментарі, і насправді мене порадувало, що більшість з них була позитивні. Її просто вітали, раділи, все окей. Але я запам'ятала один коментар, <laughs> який теж, боже, як я горіла. Один чувак залишив коментар. А, якщо б я був на місці чоловіка, я б не дозволив їй так сильно набирати вагу. Може, тому ти не на місці її чоловіка і ніколи не будеш? І взагалі вона на сьомому-восьмому місяці вагітності. Може, нам хоча б в цей період можна розслабитись? Тобто, клас, ми завжди маємо виглядати ідеально. Ми маємо хотіти народжувати дітей, бо бути мамами – це закладено в нашій жіночій природі. Але набирати вагу під час вагітності – ай-яй-яй. А як же ти будеш радувати очі невідомих тобі чоловіків? І після пологів ти відразу маєш виглядати сексуально. Бо не виглядаєш сексуально, ти не жінка.
А, може, ви пам'ятаєте, зараз цього, мені здається, чи я принаймні сподіваюся, менше, але в нульових десятих було популярним обговорювати тіла відомих жінок е, після пологів. Я прям пам'ятаю, це якісь новини були, може, якісь ранкові, де показували відео, як Дженніфер Лопес активно займається спортом, і як вона вже там за пару тижнів повернулась у вигляд, який був до вагітності. Ані пішли на. Як я обожнюю ці недосяжні стандарти краси. Навіть не знаю, на що б я витратила своє життя, якщо б мені не треба було працювати з самооцінкою і прийняттям власного тіла. На цій прекрасній ноті ми завершуємо. Ніхто не має права оцінювати вашу зовнішність, якщо ви напряму не спитали думку іншої людини. Якщо ж вам все ж таки залишили коментар про те, як ви виглядаєте, і поради про те, <laughs> як вам виглядати краще, це більше говорить про людину, яка залишила цей коментар, ніж про вас. Бо, скоріш за все, ця людина побачила у вас щось, що вона не приймає в собі. І тому побігла вам писати, бо писати коментарі іншим людям простіше, ніж звернути увагу на себе. Ще жінки мають право виглядати, як вони захочуть, особливо, якщо вони вагітні чи нещодавно народили дитину. Бо це не перше, про що має думати жінка, коли в неї з'явилась новонароджена дитина. Якось так. Якщо ви додивились відео аж до кінця, я вам дуже за це вдячна. Якщо вам сподобалось відео, залиште, будь ласка, лайк, бо е, зрозуміло, що я це роблю, бо мені важливо говорити на ці теми, але також мені хочеться знати, що те, що я роблю, знаходить відгук в інших людях. Тому лайк, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка. Е, і коментар, я буду дуже вдячна.